Сонях, соняшник, хлопчик, да. Того, що на дотик, як шкориночка, там, де нема насіннячка, от потрогайте шкурку, такий трошки цупкенький. Да, і дуже любить світло і тепло, як справжній соняшник. Хваліть, хваліть, бо він не погоджується на роботу ходити, якщо його не хвалять.
Красунька.
Вік ми не знаємо, того що тварина віддана з рук, і у ящірок є специфіка у рептилій, у них немає вікових ознак, у них є статеві ознаки, але немає вікових ознак.
Ай, ти гарний, Боже, який ти приємний, який ти цікавий, сонечко. Ай, хороший, хороший, прелість просто дуже гарний.
Тому зробити припущення, скільки йому років, ми не можемо, ми цього не знаємо.
Дякую тобі, дякую, дякую, сонечко.
Да, да. Так.
Ось щоб зухвалу ящірку знайти.
Ой, ти гарнюня,
Він знає собі ціну, що не так. У нього хороша самооцінка.
Да, найкращий, найкращий.
Да, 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 ти гарнюня, боже.
Да. Найкращий, давай, реабілітируй.
Ты дракон, ты дракон, да, ты, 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 ты просто, ты дракон, ты серьезно, самец.
Да. Дракон, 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 дракон. Да.
Гордый. Да, ты, конечно, красавчик. Да, красавчик.
Конечно, да, да. Нікого нема гарнішого за тебе. Ти найгарніший, ти зірка.
Який у тебе.
Да, ми так пишаємося знайомством, що ти отакий, прям ти такий, да, ти, ти унікальний. Будову тіла, яка залежить від того, на яких рослинках тваринка мешкає. Завжди буде схожа саме на ту рослину, на якій сидить. Звідси е, є паличники, які схожі на зелене листя, є паличники, схожі на сухі листочки, є паличники, схожі навіть на квітки орхідей живі. Є?
Зовнішність у світі тварин і наші уявлення про тварин наскільки не відповідають дійсності. Зараз у вас і у мене в руках одна з найзубатіших, якщо не найзубатіша тварина планети. Від двадцяти до тридцяти тисяч зубів сховано отут всерединці в цьому ротику, які можуть погризти все, будь-яку поверхню, по якій равлик приповзає, оця тертушка знімає верхній шар.
М.
Навіщо йому така вражаюча здатність? Да, косметичні салони, коли вам кажуть, що вам вас помазять, помазять колагеном, да, не кажуть, що вас ще й трошки з'їдять, якщо захочуть. Навіщо равлику ця вражаюча здатність? <clears throat> Колаген – це сполука, яка робить еластичною тканини тіла равлика. Е, слиз, який він випускає, зволожує поверхню, і поверхня добре розтягується. Да? Але цей же слиз, коли равлик його випускає в достатній кількості, є будівельним матеріалом для мушлі, для домівки равлика. Це не частинка тіла тварини, а це будиночок, який він сам протягом всього свого життя будує. Оця крапочка – це те, яку мушельку отримав равлик, коли він зародився як равлик, коли він сформувався. Оця крапочка. Добре їв і оці смужки, оці шари – це періоди теплого і достатнього цього середовища вологого і приязного і корму, коли равлик активно ріс. Оця виємочка – це тріщинка, яку равлик полагодив.
М.
Він може ремонтувати свій будиночок, якщо невелика якась, невелике пошкодження, він випускає величезну кількість слизу, слиз застигає і робить знову цілим і неушкодженим будиночок равлика. Звісно, якщо мушелька розколиться на кілька частин, він не зможе її зібрати докупи, буде пошкоджено внутрішні органи, тваринка загине, але якщо це отако щось невеличке, він її полагодить. Звідки він бере оці сполуки, завдяки яким будується мушелька? З ґрунту і з каміння. Він гризе ґрунт і каміння для того, щоб слиз містив хоча б кальцій та і інші мікроелементи, з яких він будує собі домівочку. Але це не єдина супергеройська е, здібність равлика. Ще одна його вражаюча здатність – здатність створювати родину. Йому не треба шукати для цього пару. Звісно, якщо він зустріне приязного другого равлика, він може з ним спаруватися, того що є відповідні органи для цього видобування потомства. Але якщо щаслива зустріч не склалася, кожний равлик може відкласти яєчка сам самостійно, і з них виведуться малята. Тому що кожен равлик має і хлоп, і чоловічі, і, і жіночі статеві органи. Вони гермафродити. Дуже часто люди заводять одну ахатину і дивуються, що знаходять потім в боксі отакі яєчка. Ось тут є ще трошки біленьких, ціленьких, да? Звідки взялося, нам втюхали беременну улітку. Ні. Равлик це робить сам за власним бажанням. Да, коли захотів, да. І таких яєчок може бути до п'ятисот.
Зручно.
Тому пам'ятайте про це, виймайте їх, підсушуйте. Якщо не хочете пів відра ахатін перештовхувати потім в хороші руки. Але того плодючого, родючого шару ґрунту, на якому ростуть наші дерева, наші рослини і наша городина. Бігали зі швидкістю гоночних автомобілів. двісті-триста ми без місця стартували легко. Уявляєте? Оце він зараз демонструє вам, який він, да, який він швиденький, який він хорошенький. Тому в ручки не даю, даю оцих, що не літають і важкі повільні. Тримаємо оцих.